Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні в Східниці, сьогодні 24 червня. Зараз вже приблизно 10 година ранку. Дзвонять дзвони в церкві. Запрошують людей на святкову літургію. Сьогодні Різдво Івана Хрестителя, або ще в народі кажуть Івана Купала. Колись, як пам'ятаєте, дівчата ворожили в цей день. Це колись було завжди 7 липня, тепер з перенесенням, переходом на інший календар, свята пересунулися і вже це свято випадає 24 червня. Колись дівчата ворожили, кидали віночки, плели, кидали воду, також палили ватру, стрибали через вогнище. Ну, це все вже, можна сказати, історія. Зараз вже такого нічого не відбувається, оскільки в країні йде війна. Тому це все зараз, всі святкування на обмеженні. Йдемо, друзі, зараз ми вулицею Тараса Шевченка. Запрошую вас з собою на прогулянку. Йдемо, пройдемось і зайдемо до церкви якраз Петра і Павла. Нагадаю, що у Східниці, бачите, автобус Трускавець Східниця Львів. Також ще один автобус Трускавець Східниця. В Східниці праздник. В суботу праздник буде в Східниці якраз на свято Петра і Павла. Престольний праздник. Йдемо, подивимося, зайдемо до церкви, покажу вам заодно церкву. Так що, кому цікаво, друзі, приєднуйтесь. Дуже гарна сонячна погода, але на вулиці лише плюс 21 зараз зранку. Можливо, вдень буде більше, але комфортна температура для прогулянок. Ми тільки що ходили, набрали содової води в питьовій галереї. До речі, тут вода безкоштовна в Східниці. Дуже популярний курорт, і коли я знімаю відео про Східницю, завжди дуже багато гарних, теплих коментарів іменно про Східницю. Люди дуже полюбляють сюди їздити на відпочинок. Я раніше, місяця два тому, зустрів чоловіка одного. Була черга біля питьової галереї. Дуже багато, я спішив, і він бачив, що я спішив, щоб набрати води, і він пропустив мене, бо каже, він не спішить, він тут на відпочинку вже. І ми так розговорилися з ним. Він сказав, що він 40 років вже приїжджає підряд сюди. Кожний рік. Кожний рік, і протягом 40 років він п'є содову. І навіть коли немає змоги там приїхати, бо відпустку кожний місяць не дають, замовляє собі содову воду.
Через пошту. В людей, яких він зупиняється, вони домовилися, і люди набирають і передають содову, ну, службами доставки, можна сказати так. Дуже гарно зараз в Східниці. Літо триває. Колись тут влітку був фестиваль повітряних куль, зараз шкода. Це дійство не відбувається. Ось тут стадіон. Бачу, на стадіоні тренуються діти, якась футбольна команда. Сьогодні, хоча і другий день зелених свят, ще святковий день, але людей мало, бо люди працюють сьогодні нормальний робочий день. Хто приїжджає в Східницю на відпочинок, завжди будьте готові, що вам прийдеться дуже багато ходити. Ну, це для тих людей, які обирають Східницю вперше. Це добре для людей, які мають таку роботу, що більшість часу робочого ви сидите. Тому Східниця якраз для вас. Розрухаєтесь, розходитесь і все наладиться. Чи в Східниці, чи в Трускавці прийом мінеральної води, це завжди потрібно ходити. Всі лікарі кажуть, що вода засвоюється в тому випадку, якщо ви рухаєтеся, ходите. Ну, я колись пам'ятаю ще з уроку хімії, як ми тільки, ну, в школі перші уроки хімії, то у нас вчителька з хімії сказала: рух – це життя. Рухаєтеся, всі процеси відбуваються, кисень поступає в кров, в організм, і все буде добре. Святкова літургія вже розпочалася. Йдемо, друзі, зайдемо зараз до храму Петра і Павла. Важко трішки ходити, тут завжди вгору, вниз, ну, так само, як і в Трускавці.
Побували ми, друзі, на святковій літургії. Йдемо зараз вниз. Ну, фактично йду в центр, бо я там залишив своє авто. Гарне свіже повітря, навіть не передати, друзі. Як гарно зараз в Східниці. Пишіть в коментарях, можливо, хтось зараз є на відпочинку. Пишіть, де відпочиваєте. Цікаво, Східницю я менше знімаю, чим Трускавець, тому мені цікаві всі коментарі про Східницю, де ви відпочиваєте, чим ви займаєтесь, куди гуляєте, друзі, так що чекаю на відповіді від вас. Пройдуся цими маршрутами, якими ви ходите. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Річка Східничанка. Минулого року тут вона досить наповнилася після сильних дощів, підмила багато мостів, також зруйнувала дорогу.
Добре, найстарший день.
Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Шкарпетки позлизала.